Кожна людина повинна мати стимул досягати і займатися тим, що їй подобається. Історія Андрія Демчука, парафехтувальника, розробника програм та додатків для незрячих людей, волонтера і громадського діяча. Андрій Демчук народився 14 грудня 1987 року у Львові, спортсмен з паралімпійського фехтування, навчався в Національному університеті Львівська політехніка, де зараз викладає, чемпіон Паралімпійських ігор та співзасновник проєкту «Доступне кіно», має дружину і двох дітей. Під час кожної зустрічі з моїм ортопедом я йому дякую. При народженні я мав проблеми з ногою. Одна моя стопа була більшою за іншу, але батьки та лікарі вирішили не рухати її. У 13 років різний розмір стоп почав мені заважати. І з цього віку й до 19 років, до ампутації ноги, моє життя було сповнене операцій та труднощів, які суттєво вплинули на мене як на особистість. Ті 6 років були для мене викликом. Постійний догляд за ногою, перев'язки, відмова від звичайного життя підлітка. До ампутації я обожнював футбол, фізичну культуру, активні ігри, але не міг викладатися наповну через проблеми зі стопою. Намагався це приховати, носячи більший розмір взуття. І це справді було мало помітно, окрім спеціального взуття. Я високий на зріст, тож це виглядало пропорційно. Поєднувати навчання й усі медичні процедури було важкувато. Але я добре вчився у школі, ходив на заняття, здавав екзамени. Пам'ятаю, що за 2 тижні до випускного мав чергове зараження, але так сильно хотів на випускний вечір зі своєю дівчиною, що таки пішов туди, протанцювавши весь день і ніч. А о 9 ранку наступного дня вже був у лікарні на черговій операції. Зате щасливий. Під час кожної зустрічі з моїм ортопедом я йому дякую, бо після ампутації ноги моє життя змінилося на краще. Я задоволений своїм життям. Я сам впливаю на все, що в ньому відбувається. Зустрічаючись із людьми, які мають потребу в ампутації, я постійно кажу: якщо руку чи ногу неможливо врятувати, то її варто ампутувати, а не ускладнювати собі життя. Краще зробити цю операцію один раз і насолоджуватися життям, ніж марнувати життя в лікарнях, рятуючи те, що неможливо врятувати.
Спорт завжди посідав важливе місце в моєму житті. Після операції я дуже хотів продовжити займатися спортом. Я знайшов у Львові секції для осіб з інвалідністю і прийшов туди з надією, що зможу потрапити у секцію баскетболу на візках. Але виявилося, що у Львові взагалі немає баскетбольних команд, і для цього треба їхати в Донецьк, куди було далеко. Мені запропонували спробувати себе в інших видах спорту, таких як фехтування, стрільба з лука, настільний теніс. Але я не знав толком нічого про ці види спорту. Але я все ж задзвонив до тренера і пішов на тренування з фехтування і побачив, що всі фехтують на спеціальних кріслах колісних. Мені пояснили, що це для чесної гри між людьми з ампутацією однієї або двох ніг, з дитячим церебральним паралічем та іншими порушеннями. Зараз я розумію, що цей спорт добре адаптований під людей з інвалідністю. Він виконує терапевтичну й реабілітаційну функції. Не для всіх це закінчиться медалями, але для більшості це нові знайомства, задоволення від процесу та життя. Вступивши до політехніки, я все ж знайшов спосіб реалізувати себе у спорті, бо спорт завжди посідав важливе місце в моєму житті. Спочатку було складно через ногу, але я знайшов свій шлях у фехтуванні. І це давало мені можливість навчатися, розвиватися, представляти свою країну і відчувати гордість за свої досягнення. Для мене спорт – це не просто розвага. Це спосіб життя, який надихає, мотивує і допомагає мені бути кращою версією себе. За спеціальністю я зараз не працюю. Часу й енергії на все просто не вистачило б. Але я працював певний час і отримав гарні гроші тоді, коли IT-сфера ще тільки розвивалася. Щоб бути топовим спортсменом, треба докладати багато зусиль. Треба присвятити спорту всю свою життєву енергію. Я радий, що займаюся фехтуванням, де велика кількість учасників та учасниць змагається за обмежену кількість медалей. Це свідчить про те, що наш вид спорту є одним із найбільш професійних у паралімпійському спорті, оскільки кількість учасників на таких змаганнях дуже висока. Паралімпійське фехтування в Україні добре розвинене, але також є дуже багато видів спорту, в яких можна себе спробувати.
Людина з інвалідністю повинна бути залученою до суспільства. Спорт допомагає мені почуватися цінним і важливим для суспільства. Таким чином, я маю можливість представляти свою країну на міжнародній арені. Уперше на фехтування я прийшов у червні 2007 року і швидко досяг певних успіхів. На змаганнях я фехтую без протезу, на візку. Я людина, яка доволі швидко вчиться новому, і завдяки цьому за півроку потрапив на спортивні збори як кандидат до збірної України. Долучившись до збірної 2009 року, я почав офіційно виїжджати в її складі на змагання міжнародного рівня. На Паралімпіаді я був уже тричі – в 2012, 2016 та 2020 роках. Маю надію і віру, що потраплю в 2024 році на Паралімпійські ігри, які відбудуться у Парижі. Наразі є певні проблеми з виїздом на рейтингові змагання через війну та відсутність стабільного фінансування. Під час останніх ігор я програв у півфіналі своєму земляку, українцю, і вийшов на поєдинок за бронзу з китайцем. Рахунок був 13-7 на мою користь, і я розслабився, впевнившись у своїй перемозі, про що дуже пошкодував. Коли рахунок дійшов до 14-14, я отримав червону картку за фальстарт і програв. Тоді я посів четверте місце. Для мене це був болючий удар. Я вважаю, що людина з інвалідністю повинна бути залученою до суспільства і робити щось цінне для нього. Робота в спорті може бути добрим варіантом для людини з інвалідністю, оскільки так вона зможе розвивати свої навички і адаптуватись до життя. Я вірю, що кожна людина повинна мати стимул досягати чогось і займатися тим, що їй подобається. Це робить її щасливішою і надає їй відчуття цінності для суспільства. Робота поєднувала дві мої пристрасті – спорт і розробку програмного забезпечення. У моєму випадку спорт і розробка програм стали симбіозом. Тренуючись, я почав розуміти, як саме можна покращити технології для людей з інвалідністю. Спираючись на власний досвід, я розпочав роботу над програмами, які допомагали б людям з різними порушеннями, зокрема зоровими. Досліджував можливості використання штучного інтелекту і машинного навчання для створення програм, які робили відеоконтент доступнішим для всіх. Таким чином, моя робота в галузі пропаганди паралімпійського спорту почала поєднувати дві мої пристрасті – спорт і розробку програмного забезпечення.
Я бачу великий потенціал у використанні технологій для покращення якості життя людей з інвалідністю і розвитку інклюзивного спорту. Мені зробили ампутацію під час другого року навчання в Львівській політехніці. Я взяв академвідпустку на рік, а потім продовжив навчання з другого курсу. Через короткий час після мого повернення кілька студентів четвертого курсу разом із викладачами мали вирушити в Швецію на курси навчання створенню книжок у DAISY форматі. Це спеціальний електронний формат із додатковими варіантами сприйняття інформації. Один зі студентів відмовився від поїздки, і замість нього взяли мене. Так я дізнався про багато можливостей для людей з інвалідністю. І мене це дуже зацікавило. Моя магістерська робота була присвячена створенню додатків, що адаптують відеоконтент для людей з порушенням зору. Сподіваємось, що в майбутньому звукоопис стане стандартом і буде доступний усім. Таким чином, я зайнявся розробкою програмного забезпечення, яке допомагало людям з порушенням зору отримувати доступ до фільмів та інших видів відеоконтенту. Цей проєкт був дуже важким, оскільки потребував розробки алгоритмів і технологій, які забезпечували б чітку синхронізацію аудіо з наповненням фільму. Поступово програма розвивалась і вдосконалювалась. У процесі роботи над цим проєктом я зрозумів, наскільки важливо для будь-якої людини мати доступ до інформації і розваг незалежно від наявності певних порушень. Я бачив, як моє програмне забезпечення змінювало життя людей, дозволяючи їм насолоджуватися фільмами і книжками. Це зробило мене ще наполегливішим та вмотивованішим у своїй роботі. Звукоопис – це форма доступу до відеоконтенту для людей з порушеннями зору. Можливість сприймати фільм самостійно – це велика радість для незрячих людей. І тому наша команда розповідає про це якомога більше, намагаючись залучити якомога більшу кількість дистриб'юторів і платформ до співпраці з нами. Але ще багато потрібно зробити для того, щоб це стало доступним для всіх. Ми продовжуємо працювати в цьому напрямку і сподіваємось, що в майбутньому звукоопис стане стандартом і буде доступний усім людям незалежно від їхніх можливостей.
Показати, що життя в будь-який момент може змінитися. З початком повномасштабної війни в мене була можливість виїжджати за кордон через мою інвалідність. Я часто їздив в Польщу та Німеччину для пошуку і доставки військової форми, бронежилетів та іншої амуніції. Згодом у мене та моїх польських друзів виникла ідея проведення презентацій виступів про толерантне ставлення до біженців, біженок для українських і польських дітей. Ми об'їздили з цим проєктом понад 40 шкіл в Польщі та близько 10 шкіл в Україні, переважно у Львові. Головною метою поїздок було показати, що життя в будь-який момент може змінити втрата рідних, домівки або здоров'я. Але на цьому воно не закінчується. Потрібно завжди маленькими кроками досягати чогось, а коли ти змінюєшся на краще, до тебе починають тягнутись люди. Це неймовірний стимул до змін у житті. Під час цих лекцій ми показуємо кліп про інвалідність, знятий нами спільно з українським скрипалем Олександром Божиком. Його герої – це двоє фехтувальників у чорній та білій формі, яких ми інтерпретуємо як боротьбу двох «я» – темного і світлого. Світла сторона – це бажання розвитку, змін, дій, а чорна символізує проблеми, небажання, страхи, те, що заковує тебе в невидимі кайдани. Ми повинні бути готові підтримувати людей і психологічно, і фізично, допомогти їм створити умови для нормального життя. Інвалідність – це важка життєва ситуація, і людям потрібні підтримка і розуміння від навколишніх. Людям з набутою інвалідністю важливо показати, що їхнє життя не закінчується і що вони потрібні. Кожна людина має потенціал змінити своє життя і життя інших, незалежно від своїх можливостей. Потрібно пошукати способи, які допоможуть їм знайти задоволення й цілі в житті. Це можуть бути волонтерство, розвиток нових навичок або фізична активність. Допоможіть таким людям знайти свою мету в житті. Дайте їм можливість відкритися і поділитися своїми думками, почуттями та страхами. Один із найкращих способів реабілітації – це занурення людей зі схожими порушеннями в спільний простір. До прикладу, Уляна Пчолкіна створює табори активної реабілітації для людей, які починають користуватися кріслами колісними. Навіть попри короткий час, це дуже допомагає їм набути самостійності в побутових справах, знайти підтримуючу спільноту.
З іншого боку, норми тілесності також змінилися відтоді, як мені ампутували ногу. Українське суспільство частково звикло бачити людей з інвалідністю та розуміти, що це нормально. Проте досі є проблеми з повною інтеграцією та підтримкою людей з інвалідністю. Особисто я вважаю, не треба приховувати свою інвалідність, але й провокувати зайву увагу до себе ні до чого. Головне – це зручність та комфорт у суспільстві. Також я вірю, що доступне кіно й інші форми мистецтва можуть допомогти суспільству розширити свої кордони уявлень про інвалідність. Я сподіваюся, що ми зможемо створити атмосферу, в якій всі люди максимально швидко сприйматимуть інвалідність як норму і зможуть побудувати своє життя на нових рівнях. Хочу також нагадати, що багато людей повернуться з війни з різними формами інвалідності. Ми повинні бути готові підтримувати цих людей і психологічно, і фізично, допомогти їм створити умови для нормального життя. У нас крута держава, але треба її розвивати. Дуже хочу і роблю все, щоб війна закінчилася, бо ми можемо зробити нашу державу кращою, такою, щоб люди пишалися, що живуть саме в Україні, цінували те, що мають. Знаю людей, які, виїхавши за кордон, рятуючись від війни, спочатку раділи тому, наскільки в Європі все класно і зручно, а потім почали помічати недоліки в наданні банківських, соціальних та інших послуг. У нас крута держава, але треба її розвивати, щоб вона була ще кращою, адаптованішою для всіх. Хочу побажати активістам та активісткам, що тільки починають свій шлях, бути наполегливими, але не дратівливими і не думати, що всі вам щось винні. Варто триматися гідно. Якщо ви вважаєте, що ваш проєкт допоможе хоч одній людині, це варто робити. Важливо бачити в громадській роботі не бізнес-жилку, а спосіб допомогти іншим людям. А ще не плямуйте свою репутацію, займайтеся корисними суспільству справами і намагайтесь не помилятися з оточенням.